Якщо ти чуєш, що говориться в Євангелії, то ти приймеш це або не приймеш. І це не буде залежати від твого попа, чи священника, пароха, хто би він не був. Невже, почувши слова Христові, ти далі підеш служити отим божкам? Я кажу з вірою, щоб підбадьорити вас. Давайте скажи, якщо ти готовий справді сказати: Господи, я буду слухати Тебе, я буду вірний Тобі. І більше я ніколи імені Твого, Ісуса Христе, не буду зневажати. Скажи це. Ще раз, не встиг? Давай. Господи, я буду слухати Тебе. Я буду послідовником Твоїм. І більше я ніколи імені Твого, Ісуса Христе, не буду зневажати. А як це зневажати? А от коли цілуєш ікону, ти зневажаєш ім'я Ісуса Христа. Коли ти хрестиш немовлят, ти зневажаєш ім'я Ісуса Христа. Коли ти випрошуєш: Боже, зціли, Боже, дай, Боженьку, спаси, Боже, я грішний, ти зневажаєш ім'я Ісуса Христа, тому що Він забрав вже гріхи. І Він сказав, що навіть коли згрішиш, біжи до Отця. Двері відкриті, завіса тріснула, вона вже не цільна, ти можеш прийти в святая святих. Да, ти прийдеш і скажеш: Боже, я грішний, дивись, я так згрішив, мені незручно. Боже, Боже. А Він скаже, знаєте що? Я вибілив твої гріхи, я не бачу. Але ти будеш чесний перед собою. Та ти все рівно побіжиш. І я біжу. Біжу, біжу, бо знаю, що Отець прийме мене, що Він не надарма мене вибрав, що не дарма поставив, не дарма дав мені слово, дав розум, щоб я міг проповідувати Євангелію Царства, Євангелію Ісуса Христа. Хтось скаже, це просто, давай, приходь, і будемо разом проповідувати. Лишень істину, лишень Христове Слово, лишень хліб, який з небес будемо давати людям, щоб вони стали праведними і повірили в цю праведність, щоб вони стали святими і повірили в цю святість, яка дарована їм. Мені так хочеться, чуєте, захистити вас від того релігійного блуду, від того релігійного пекла. Коли приходить Слово Господнє, воно висвітлює, чуєте, все, що приховано в деномінаціях. І це нервує їх.